Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос хрещається. Дорогі браті і сестри, сьогодні дозвольте щиро привітати вас із цим великим святом Богоявлення, Хрещення Господнього. І ми дійсно переживаємо велику радість. Благословення Господнє являється нам в великий спосіб, коли людина торкається ось тої благодаті, яка сходить із небес. Бог являється людям. Бог, котрий невидимий, котрий сущий, і в нього все вміщається, а він не може вміститися ні, ніде, ось вміщається в людську природу і являється як людина, не полишаючи бути Богом. На річці Йордан приходить Господь і Бог наш Спаситель Ісус Христос для того, щоб взяти гріхи всього світу на себе, щоб почати ось це служіння роду людському заради спасіння і життя вічного. І саме цей початок служіння якраз і був прихід Господа нашого на Йордан для того, щоб хреститися від Іоанна. І коли ми чуємо, як Іван, Хреститель, каже, чому ж ти приходиш до мене, мені ж треба хреститися у тебе. Господь каже, залиш тепер, бо нам виконати треба всяку правду. Правда у Господа Бога нашого. І Господь добровільно, заради любові до нас грішних, прийшов, щоб добровільно постраждати. І ось це зшестя на Голгофу розпочинається саме тут, на ріці Йордан, коли Господь приходить для суспільного служіння ради спасіння нас грішних. І отже, коли Господь охрестився, то голос з неба пролунав: це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Бог Отець проголошує для нас велику істину. Тільки в Господі нашому Ісусі Христі, Сині Божому, благовоління Боже до нас грішних.
Тільки через Нього ми можемо прийти до Господа Бога і спас... до Господа і Вседержителя Отця нашого Небесного. Тільки Він може нас всиновити Отцю Небесному. І як Господь каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Принесіть плоди гідні покаяння, щоб ви були дітьми Божими, необхідно очиститись, освятитись, і Господь для нас все робить. Якраз для нас Господь сьогодні і освячує всі води, щоб ми очищали не тільки тілеса свої, але й душі свої. Бо як природа води змінюється, і Господь показує це явно, і вже наші сьогодні вчені говорять, як оці молекули води, як вони гармонійно змінюють свою природу, стають в таку гармонію ось ці молекули води, що дивуються всі вчені. Так само і до гармонії, до того великої ласки і милосердя, до любові, до правди Господь Бог закликає усіх людей, щоб ми дійсно були усі єдині в Господі, щоб ми не були ось тими, знаєте, такими недобрими молекулами, які віддаляються від свого Отця і відходять від Нього у ці далекі міста, як той блудний син, але щоб поверталися через покаяння до свого Отця і стали дійсно ось тими гармонійними, котрі приходять і взивають до Господа, моляться до Нього. А що таке молитва? А молитва – це є зв'язок людини з Богом. І ось це зв'язуюче повинно бути для нас основою. Молитва, звертання до Господа змінює воду. Благодать Господня, яка сходить через молитву, змінює воду і змінює людську природу, котра бажає очиститись, котра бажає освятитись, котра має бажання переродитися, стати дійсно дітьми Божими, не по назві лише християнами, але по життю своєму. І отже, коли людина з такою відданістю на волю Божу, бо ми бачимо, що ми грішні, і тільки Ти, Господи, можеш нас очистити і освятити. Ми бачимо, що ми недостойні, і тільки Ти, Господи Боже, можеш нас привести до того великого достоїнства, яке ми втратили через гріхопадіння. Тільки Ти, Господи, можеш нас викупити від гріха. І ось Святий Іоанн, пророк, предтеча, промовляє: це агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Ми, дорогі браті і сестри, повинні так само, як і ось ті учні Іоанна Хрестителя, відразу в покорі вони відійшли від свого того учителя Іоанна Хрестителя, а пішли за Христом. Бо Він є істинний пастир, і Він за собою кличе. Хто хоче, без примусу, а хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе ось тих гріхів і беззаконь, візьме хрест свого життя, візьме оці випробування, які нас насправді в нашому житті повинні дійсно в вірі стверджувати, а не щоб опускалися руки, і малодушна, і маловірна людина говорить: за що мені, Господи? А що, нема за що? Як ми далеко в духовності відійшли від Господа, як ми далеко у правді відійшли від Господа. І Господь, бажаючи нас оновити, очистити, освятити, дарує нам ось цей хрест, щоб ми його несли в своєму житті. І каже, хто донесе до кінця, той спасенний буде. Бо в кожного з нас, дорогі браті і сестри, є своя Голгофа. І в кожного з нас є свій хрест. І кожного з нас колись з хреста мають зняти, і кожен з нас має колись воскреснути. Так, бо це є дорога така, яку велів нам Господь пройти. Раб не буває більший за господаря, каже Господь. Як мене гонили, вас будуть гнати. Як мене переслідували, вас будуть переслідувати. Як мої слова тримали, ваші будуть тримати. І так ми бачимо, дорогі браті і сестри, що ми покликані не до того земного блаженства. Не тут на землі Господь приніс мир і благоденство. Правда, прийшов Господь коли? Коли була римська окупація Палестини, коли була неправда, коли було беззаконня, Господь не закликав до бунту, Господь не закликав до перестроєння ось цього земного ладу. Він говорив: віддайте кесарю кесареве, а Богові віддайте Боже. Царство моє не від світу цього, бо якби від світу було моє царство, воїни мої б воювали б за мене, легіони ангелів мої воювали б за мене. Але царство моє не від світу цього. Тож шукайте перше царство Божого і правди Його, а все те інше я додам вам. Воно буде як спадок. Ось це благоденственне мирне життя буде як спадок вашого мирного життя ось тут, в душі. Царство Боже всередині вас є.
Царство Боже, значить, там в душі має воцаритися Господь, Вседержитель, Бог мій, а я маю йому служити, значить, виконувати Його святі заповіді. Це є служіння Боже, це більше, це є любов до Бога. Бо Господь каже, хто любить мене, той, хто виконує мої заповіді святі. І ось, дорогі браті і сестри, треба потрудитися, щоб тут переродитися, освятитися і оновитися. І Господь нам в тому допомагає. Немічні наші сили підтримує своєю благодаттю якраз оці святі йорданські дні, коли бажає освятити усю водну природу, і щоб ми через споживання і окроплення цієї води ставали кращими, ставали дійсно достойними дітьми Божими, бо бачимо, яку ласку являє нам Господь, бачимо, яке чудо Він робить, що ось вода, яка може втрачати свої властивості, а тут вона з Божого благословення не втрачає їх, а навпаки оновлює навіть нас. Бо торкання благодаті Божої, воно ж передається. Вода робиться немов би ось тим рідким кристалом, яка акумулює ось ту енергію Божу, благодать Святого Духа і передає її тим, хто з вірою і любов'ю приступає. Чому називаємо ми святу воду в Йорданську великою святиною, великою агісмою? Тому що з великою святиною ми ставимося до тої благодаті, яка зійшла на землю, благодаті Бога, який сходить у Йордан, і голос з неба чуємо, це є син мій улюблений, тільки в ньому моє благовоління. І Дух Святий у вигляді голуба являється. Троїця свята, єдиносущна, тому і свято називається Богоявленням. Тому і ми сьогодні приходимо, щоб Бог відобразився в наших душах, щоб Він освятив їх своєю благодаттю і через споживання і окроплення води цієї дарував нам сили дітьми Божими бути, щоб підтримав нас немічних, щоб освятив і благословив наше життя, щоб воно було дійсно християнським. Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа Його зодягнулися, а значить у смерть Його зодягнулися, значить маємо розіп'ятися із страстями і похотями своїми і воскреснути до правдивого життя християнського у всякому благочесті та чистоті. Амінь. Христос хрещається!